Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Буду дуже вдячна за лайки та підписку, а також коментарі. Сьогодні роблю невеликий коротенький огляд ось такої пряжі Коко. Це VITA COTTON бренд. У мене дуже темно-синій такий колір. Це пряжа виробництва Німеччині. 100% мерсеризована бавовна. Ось в цьому моточці 50 грам 240 метрів. Я цю пряжу взяла для того, щоб додавати її, тобто вона буде поєднуватися з пряжею іншого складу. От, але якщо її взяти ось так в дві ниточки, то теж буде, ну, вже щось більш-менш досить непогане на прохолодні літні вечори або на вже якусь таку теплу осінь-весну, то щось можна гарно з неї зв'язати. А взагалі ниточка ось така тоненька. Ось така тоненька ниточка. Вона з відливом, дійсно, так як на камері оцей відлив, це не світло, а дійсно такий непоганий відлив. Тепер, що рекомендує виробник стосовно спиць та гачка. Гачок 2 мм, спиці 1,5 або 2. Чесно кажучи, ниточка така тоненька, що якщо ви візьметесь її в'язати, то тут навіть можна і спиці одиничку, тому що двієчка це тільки для того виробу, який буде дуже рихлий такий. Ось, подивіться, будь ласка, приклад, що рекомендує виробник для цієї пряжі. Якщо вам буде цікаво, що я буду з нею в'язати, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я також покажу, розкажу. А вам дуже вдячна за лайки, коментарі та підписку на канал. Бажаю мирного дня. На все добре!